Так, ну що, приїхала я вже додому і їду далі. Їдемо ми, зібралися, їдемо на ферму, там, де росте blueberry, лохина, голубіка. Я того року, пам'ятаю, там була, там дуже смачна, класна, і зараз уже сезон її. Їдемо, нарвемо, батькам завезу і ще й так собі вареничків зробимо. Тут, подивіться, краса, озеро і хати, які тут такі гарні будинки біля цього, біля озера. Ну тут е, не бідні люди живуть, тут багачі живуть біля озер, тому що тут дуже дорого навіть платить просто, що за те, що ти тут живеш, тут платиться кожен місяць, і вони будуть багато за це платити. Ну, але є свої пляжі, озеро Мічиган, ну, краса, що скажеш, краса. Приїдемо, і я вам покажу далі. Приїхали там, приїхали. Тут є зразу столики, морозиво. Тут дуже смачне морозиво. Я того року пробувала, брала. І тут бачу ще яблучка, там бачу персики. І ось тут брати відерця, і там саме ці ягодки. Люди приїжджають, беруть. Дивіться. Приїхав. Єфремчик проснувся, це персики тут. А я не знаю за персики, ми якось не спитали. Ми, ну, як прийдемо, то спитаємо, чи що можна персики, знаєш. Краще спитати, щоб... І тут починаються вже самі ці.
Мене шляпа.
Ото за, зараз можна просто... А, да, неси, Тимофій, так відерця взяли. Е, рвати і можна просто навіть наїстися. Любота. Мені тут подобається свіже повітря тут біля озера. Така краса, як ми їхали, просто неймовірно гарна природа. Сюди класно їхати з дітками, серйозно. Дивіться, ми зайшли вже. І є такий рядок, що, м- що більша така велика. Да, Єфрем? А є що ця там дробненька така маленька. То ми подивимося, походимо, подивимося. Хочу набрати одне, щоб великої, одне, щоб маленької відерця. І буде супер. Дивіться. Ще багато навіть е, зеленої, взагалі не спілої. А є й спіла. Що там є трохи? Да?
Багато.
Багато, то ходить пройдемо. Класно. Травичка спеціально, щоб тобі файно йти.
Багато.
І подивіться, ну, краса. А, показала, да? Sorry, ви трошки впали. <laughs>
Мам, вона фіолетовий брат.
Який? Ніва. Синій. Давай рви синеньку блубері. Іду, йду. Ай ти ж.
Іду, іду.
Іду, йду. Ти мій помощничок. Такий помічник мій, да? Да, хлопчик?
Не можу.
Багато, багато бубеї.
Мої.
А скільки тут треба за pound платити?
А я не знаю якось тут.
Мм.
Хочу холодок, мені жарко.
Мам, мені жарко.
Зараз. Сідай, ну так собі під корчик дай.
А як
Pick 'em like crazy. Look at my apple.
Добре.
Don't eat it! I'll show Dad, then you can eat it. It's gigantic! It's an apple.
Хто збирає, хто їсть. О, як тебе всі багато!
Мам, настільки.
М? Молодець. Це просто неможливо не знімати таку красу. Їх стільки.
Але важко блубери вставляти, а велике то не.
Є такі великі-великі. Я то туди сиплю, то туди сиплю. То в Єфремове, то в Тимофієве, то в Якова.
Mm.
У всі. Потроху, потроху.
Тільки не у нас ні.
Угу.
Ага.
Вже ми дійшли, можна сказати, до кінця ряда. Там і за нами йдуть люди. Рвуть. Ну, є, хватає. Знаєте, що я бачу отам такі великі, але чомусь не дали на ті ряди йти. Звідси геть видно. Дуже красиві. Цікаво.
Мам, а що той дядько казав? Туди не можна йти. А що я тут?
Сидимо. Вийшли трошки. Набрали трохи, я скажу, і відпочиваємо. Кажи, ну, як я?
А мене! А мене знімати.
Довольний?
Блубери!
Ти бутальки за персики чи їх там цей?
Мороженое.
Дивіться, тут є блубери. Так можна купувати вода. Такі пироги з блубері. Морозиво різне.
Ма, ваніла, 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 мороженое, мороженое,
Клас. Тут мені подобається, так воно якось суто американська, американська ця, е, як її звати, ферма. Тут можна сидіти, оце дивіться, заплатила я п'ятнадцять доларів за цих, за стільки. В магазині я більше б заплатила, якби стільки взяла. Тут дешевше. Замовили ми собі ще морозиво відразу. Клас. Будемо смакувати. Там чекаємо, можна тут за столиками сидіти, а можна так просто. А, не було того дядька. Тут я ще бачу персики на цю сторону. Можливо, вони пізніше, чи я не знаю. І там були персики. Цікаво. Щоб спитати, знаєте. І дивіться, попугай. Хлопці, ходіть побачите попугая великого. Хай! Дивіться, дивіться, які великі.
Погані. Ого! Який великий!
Я бачу.
Український прапор!
Ага. Таке мене морозиво. Маленькі ми позамовляли всі. На, пробуй.
Мамо.
Зараз тобі дадуть, синку, зараз.
Ну, я твоє попробую, ма.
Бери, якщо він дасть тобі.
Я там сі. Йому цього. Привіт.
Дивіться, як всі гарно сидять, їдять.
Ма, дивись, дивись. Ніко.
Хай!
Іди. Махав тоді тако.
Бачиш? Ну, вон така, а.
Бачиш?
<laughs> Що чухає?
What is your name?
Щось він себе все чухає. Чи йому жарко, чи що?
На він під кришею. Бачиш?
Угу.
What is your name? Він
Хай!
Hi. Hello. Hello. Він казав тоді тако кео, якесь таке ео.
Да.
Ага. Нано.
Пішов Тимофій купувати воду. Одну і одну воду, бутилку.
Возьми мені.
Просту.
Возьми мені.
І... Давай гроші. Тимофій, давай гроші. Він назбирав копійок в мене в кошельку і пішов купляти.
Для мами заплачу.
А
Можен.
Ну що, ми вже їдемо додому. Виїхали тут, і тут така краса. Це озерце, я не знаю, як тут прекрасно жити. Біля самого озера так нема машини. Супер. Будинки, будинки, покажу, подивіться, які класні будинки.
Але ми
Шикарні просто. Покажу вже вдома, скільки ми що взяли.
Ма, мама, там ліжок знов буде.
Вже як приїдемо. Ну що, показую, якщо ви думали, ми вже наліпили вареничків. Ось тут такі варенички, варенички. Поставили водичку, будемо пробувати. А, ще два розноси, вроді як два. Ні, один такий великий, квадратний, вже морозиться морозиловки. Стільки наліпили. І зараз покажу нашу вечерю, що приготували. Дивіться, ось такий вершковий супчик. Я ще кидала сюди крем-чіз із м'яском. І ось такі тости, бутербродики, тунець, трошки чесничку, майонезу трошки і помідорка. Хліб піджарили в тостері. Це дуже-дуже смачно і гарно підходить до цього, до супу. Єфрем уже другий раз другу добавку їсть. Добрий? Угу. <laughs>